Дитинство – це безтурботна та яскрава пора життя, коли однаково радієш як сонцю, так і дощу. Як показали змагання з картингу, перший етап чемпіонату для наймолодших, ніщо не в змозі зіпсувати задоволення від улюбленої справи. Хоч сонце, хоч дощ, а юних пілотів не зупинити. Боротьба на треку не припинилася навіть коли почав накрапувати дощик. Змагання відбулося другого червня на картодромі «Піонер» і було присвячено Всесвітньому дню захисту дітей. Участь приймали діти віком від шести до одинадцяти років, серед яких були як досвідчені пілоти, вихідці картинг-школи, так і новачки, які за карт сіли чи не вперше в житті. Не дивлячись на юний вік, пілоти показали на треку серйозну боротьбу. Особливої гостроти вніс дощ, який заставив пілотів проявити неабияку витримку та розрахунок, адже холодні краплі, що падали з неба, зробили трасу дуже слизькою, а у багатьох юних гонщиків не було навичок пілотування у таких умовах. Тим не менш, всі учасники змагання стійко та спокійно продовжували гонку. А ось батьки дещо нервували. Але, як показали результати змагання, дарма. Як підсумок, серед дебютантів перше місце зайняв Артем Голосов, друге – Микита Фендріков, третє – Кирило Тітаренко. За словами самого переможця, найприємніше в гонці – це перемога.
Больше всего мне нравится гоняться и всегда быть победителем.
Як говорить бабуся Артема, онук самостійно обрав собі захоплення, а родина підтримала та буде підтримувати його і надалі.
Он сам решил. <laughs> Мы, мы только приняли посильное как бы участие. По мере возможности вырастет мальчик, и мы будем стараться его, чтобы он дальше участвовал в соревнованиях. И в украинских, естественно, тоже.
У заїзді, де участь приймали більш досвідчені пілоти, призові місця розподілилися таким чином. Третє місце зайняв Данило Голубничий, друге – Ален Перцевий, а перемогу виборов Артур Кісіль.
Самым сложным было это, пройти, ну, второй круг.
Найкращий час у гонці показав Ігор Забишний – тридцять одна ціла п'ятдесят шість сотих секунди. За словами Олександра Кравченка, головного судді змагання та тренера картинг-школи, цьогорічний етап для наймолодших порадував гарними результатами.
Новички показали, на удивление, очень себя хорошо, потому что бывали у нас опытные гонщики.
Показывали, ож- до- допускали ошибки, а новички, на удивление, справились на все сто процентов с поставленной задачей. Они смогли проехать э, свои быстрые круги, ну и некоторые даже оказались в своей возрастной группе на подиуме.
Цього сезону заплановано ще декілька етапів подібних змагань, за результатами яких буде обраний переможець чемпіонату. А найближче змагання на картодромі «Піонер» – це командна гонка «Хлопчик плюс дівчинка».